Перший етап Кубку Західної України з інтелектуальної гри «Що, де, коли» відбувся в Івано-Франківську. Ігри турніру проходили у Прикарпатському національному університеті. Участь у них взяли двадцять три команди з Прикарпаття, а також гості з Тернополя, Львова та Чернівців.
Ми граємо поетапно, ми граємо в кожному місті. І йде паралельний залік. Залік як командний, краще місто, і залік індивідуальний, краща команда. Турнір у нас традиційний, ми граємо вже близько дванадцяти років. Ми придумали цей турнір в ті скрутні часи, коли було важко їздити по колишньому Союзу, і зібрали в себе всі команди Західної України. Практично він себе дуже добре зарекомендував.
Турнір складався з п'яти турів. Загалом учасникам треба було правильно відповісти на сімдесят два запитання. В результаті перемогу здобула команда «Західний полюс» Тернополя, гравці якої дали сорок п'ять правильних відповідей. Срібними та бронзовими призерами стали команди зі Львова «Каріозні монстри» та «Дракони ймовірності». Другий етап Кубку Західної України з гри «Що, де, коли» відбудеться двадцять другого — двадцять третього серпня у місті Сокаль Львівської області.